Вітаю всіх! У цьому відео ми розглядаємо тему лінійна функція. Ви вже знаєте, що функція – це правило, завдяки якому за кожним значенням незалежної змінної можна знайти єдине значення залежної змінної. І один із способів задання функції – це формула. Отже, функцію, яку можна задати формулою y дорівнює kx плюс b, де k і b числа, а x незалежна змінна, називають лінійною. Вказуємо, що k і b – це числа. Отже, дана формула – це формула, яка задає лінійну функцію. Формула лінійної функції. Тобто за даним виглядом ми можемо визначити, якщо у нас є формула, ми можемо визначитись, чи є дана формула, чи задає вона лінійну функцію. Розглянемо номер 951. Чи є лінійною функція, задана формулою, у нас 9 прикладів, і у разі ствердної відповіді нам треба вказати значення коефіцієнтів k і b. Отже, перша функція y дорівнює 3х мінус 2. Так, дійсно, це функція лінійна. Так, давайте нагадаємо, що у нас лінійна функція задається формулою y дорівнює kx плюс b, де k і b – це деякі числа. Перша формула відповідає даній умові. Тоді нам треба визначити коефіцієнт k. Коефіцієнт k – це множник, який стоїть перед х. Він дорівнює 3. Коефіцієнт b – це вільний доданок. І зверніть увагу, в формулі у нас стоїть знак плюс. Тому в формулі 3х мінус 2 перед двійкою, перед вільним доданком стоїть знак мінус. Отже, це його власність. Коефіцієнт b дорівнює мінус 2. Друга, y дорівнює 8 мінус 7х. Це теж формула, яка задає лінійну функцію. Просто доданки поміняли місцями. Але пам'ятаємо, коефіцієнт k – це не той, хто стоїть першим, а це множник, який стоїть перед х. І в даному випадку цей коефіцієнт дорівнює мінус 7.
А коефіцієнт b, вільний доданок, дорівнює 8. Третя функція y дорівнює х третіх додати 2. Коефіцієнт k може бути числом як цілим, так і дробовим. В даному випадку це лінійна функція, в якій коефіцієнт k є дробовим числом, яке дорівнює 1 третя. А вільний доданок b дорівнює 2. Четверта формула y дорівнює 3 поділити на х додати 2. А ось ця формула не задає лінійну функцію, тому що в лінійній функції х – це множник, а в нашому випадку дільник, тобто четверта функція нелінійна. П'ята y дорівнює 2х квадрат плюс 4 теж не є лінійною, тому що х в квадраті, а в лінійній функції х в першому степеню. Шосте y дорівнює 12х мінус 8 поділити на 4. Щось таке незрозуміле. Але дивіться, що ми з вами можемо зробити. Якщо у нас є дріб, в чисельнику якого многочлен, а в знаменнику одночлен, ми можемо кожен доданок в чисельнику поділити на знаменник. Тобто при відніманні дробів ми чисельники записуємо під спільну дробову риску і віднімаємо, а знаменник залишається той же. А в даному випадку ми виконали протилежну дію. І якщо ми скоротимо дроби, у нас вийде 3х мінус 2. І ми чітко бачимо, що це формула, яка задає лінійну функцію. І тоді зможемо визначити, що коефіцієнт k дорівнює 3, а коефіцієнт b дорівнює мінус 2. Так, сьоме. Х поділене на 5. Так, це буде лінійною функцією. Ми вже стикалися ось в третьому прикладі. Коефіцієнт k у нас може бути дробовим, 1 п'ята, але нема вільного доданку. А якщо доданок відсутній, то він дорівнює 0. B дорівнює 0. Далі y дорівнює мінус 4. Так, теж така цікава функція. Ікса взагалі немає, але є вільний доданок. А якщо відсутній доданок з х, чому він може бути відсутній? А тому що коефіцієнт k дорівнює 0. У нас з вами нема обмежень. Можуть чи не можуть числа k і b дорівнювати нулю, це просто числа. А якщо обмежень нема, то вони можуть дорівнювати нулю. Тобто, восьмий приклад – це теж лінійна функція. Коефіцієнт k дорівнює нулю, b дорівнює мінус 4.
І останнє, y дорівнює 0. Вільний доданок є, дорівнює 0. Як в попередньому випадку ми з вами визначили, якщо х відсутній, це означає, що коефіцієнт k дорівнює 0, а в даному випадку і коефіцієнт b теж дорівнює 0. До речі, формула y дорівнює 0, ми з вами говорили, згадайте, де розташовані точки, для яких координата y дорівнює 0. На осі абсцис. Тобто формула y дорівнює 0 – це є формула для осі абсцис. Ось це теж пряма. Тому задається рівнянням y дорівнює 0. Будь-яку функцію можна задати графіком. Отже, давайте з'ясуємо, що є графіком лінійної функції. Ви також знаєте, що графік – це фігура, яка складається з безлічі точок, координати яких задовольняють формулу, яка задає функцію. Отже, давайте розглянемо функцію y дорівнює 3х мінус 2. Ви вже знаєте, що це функція лінійна, коефіцієнт k дорівнює 3, вільний доданок b дорівнює мінус 2. Ми поки що не знаємо, що є графіком цієї функції, тому ми з вами оберемо багато точок, щоб з'ясувати, що є графіком. Для того, щоб побудувати графік, ми з вами визначаємо значення х, тому що х – це незалежна змінна. І ми з вами обираємо ці значення. Але обираючи значення для незалежної змінної, треба прикинути результат, щоб значення y не були дуже великими і щоб вони вмістилися в нашому зошиті. Тому записувати ці координати зручно у вигляді таблиці. Тому ми не будемо шукати координати точок, через які буде проходити наш графік. Отже, я вам пропоную значення х, які ви бачите на екрані, від мінус 2 до 3. Для того, щоб обчислити значення y, треба формулу замість х підставляти відповідні координати. Підставляємо замість х мінус 2, 3 множимо на мінус 2, мінус 6 і віднімаємо 2, мінус 8. Підставляємо мінус одиницю. 3 множимо на мінус 1, мінус 3 і віднімаємо 2, мінус 5. Підставляємо замість х 0, 3 помножити на 0, 0 і 0 віднімаємо 2, мінус 2. Підставляємо одиничку, 3 помножити на 1 – 3 і віднімаємо 2 – 1.
3 множимо на 2 – 6 і віднімаємо 2 – 4. 3 множимо на 3 – 9 і віднімаємо 2 – 7. Отже, таблиця значень готова. Далі, користуючись даною таблицею, треба проаналізувати координати, які у нас з вами вийшли, особливо значення y. Подивіться, найменше значення y – мінус 8. Отже, вниз ми маємо взяти 9 клітиночок. Найбільше значення y – 7. Отже, вгору, вверх по осі y 8 клітиночок. 8 да 9 у нас з вами виходить 17 клітиночок. Для осі Y ми з вами беремо 17 клітиночок всього. Так, по осі Х, дивіться, у нас найменше значення мінус 2, найбільше 3. Отже, праворуч, ліворуч 5 клітинок нам вистачить. Тому подивіться в вашому зошиті, щоб у вас зверху вниз було 17 клітинок. Отже, система координат готова, визначаємо, відмічаємо точки. Отже, перша точка має координати мінус 2, 8. Пам'ятаєте, координати – це пара чисел. Мінус 2, мінус 8. Спочатку на осі х знаходимо поділку з координатою мінус 2 і далі рухаємось вниз до поділки мінус 8. Ось ця точка. Наступна мінус 1, мінус 5, мінус 1, мінус 5, 0, мінус 2, х0, y мінус 2, 1, 1, 1, 1, 2, 4, 2, 4, 3, 7, 3, 7. Ось. Ми відмітили всі точки, які ми з вами обрали для побудови графіка. Ну, в принципі, ви вже бачите за цими точками, що собою буде представляти графік. Дійсно, це пряма. Залишається взяти лінійку і сполучити ці точки. Ось так. Якщо ми прикладаємо лінійку, ми бачимо, що всі ці точки лежать на одній прямій. Пам'ятаємо, що графік не обмежується тими точками, які ми взяли, ми могли взяти і більше. І пряма немає ні початку, ні кінця. Тому ми трошечки вище нашої найвищої точки починаємо наш графік і не обмежуємось, ідемо нижче, ніж остання. Все, графік побудовано. Отже, ми з вами на свої власні очі впевнились, дослідили, обрали значення залежної та незалежної змінної, відмітили ці точки в системі координат і впевнились, що графік лінійної функції є пряма. Але в подальшому ми з вами не будемо обирати стільки точок, тому що ми з курсу геометрії з вами знаємо, що через дві точки можна провести пряму і тільки одну. Тому ми запам'ятовуємо, що графік лінійної функції – це є пряма, і для побудови прямої достатньо двох точок. Отже, давайте з вами розглянемо коефіцієнти К і Б. Це не просто числа, це числа, які несуть в собі певну інформацію. Отже, зробіть в зошиті два таких схематичних рисуночка. На першому рисунку пряма, як ви вже знаєте, це є графік лінійної функції, утворює з додатним напрямком осі х, додатний, тобто праворуч, гострий кут альфа, він позначений на рисуночку. А у другому випадку теж пряма утворює з додатним напрямком, наголошую, з додатним напрямком осі х тупий кут. Ну, ми його теж позначили альфа. Кут між прямою і додатним напрямком. Тобто кут, про який ми говоримо, він завжди розташований праворуч від прямої. І ми можемо з вами зробити висновок. Якщо альфа гострий кут, гострий, то висновок, який ми можемо зробити, це буде означати, що коефіцієнт А число додатне, тобто більше нуля. І в протилежну сторону це теж працює. Якщо коефіцієнт К більше нуля, то ми можемо сказати, що пряма нахилена до додатнього напрямка осі х під прямим кутом. Тому можемо поставити ось так стрілочки в обидва боки. На другому рисуночку у нас кут альфа тупий. Якщо альфа тупий, сподіваюсь, ви здогадалися, коефіцієнт К буде числом від'ємним, менше нуля. І в протилежний бік це теж буде працювати. Якщо коефіцієнт К від'ємне число, то ми можемо сказати, що пряма утворює з додатним напрямком осі х тупий кут. Тобто можемо визначити, як розташована пряма по відношенню до осі х. Що ж визначає вільний доданок b? А вільний доданок b вказує на точку перетину з віссю Y, позначте ось так. І вказуємо B ордината точки перетину Графіка з віссю, ну, давайте напишемо OY, щоб у нас не було ордината, ординати з віссю OY. Тобто будь-який вільний доданок в будь-якій функції, які ви будете вивчати в подальшому, вказує на ординату точки перетину графіка з віссю Y. В першому випадку, на першому рисуночку, так як ця точка перетину знаходиться нижче осі Х, ми можемо сказати, що число b від'ємне, а на другому рисуночку додатне, тому що точка перетину вище осі Х. Давайте розглянемо випадок, якщо цей вільний доданок дорівнює нулю. Тоді наша формула лінійної функції y дорівнює kx плюс b буде мати вигляд y дорівнює kx, тому що писати плюс 0 зазвичай таке ми не пишемо. Отже, в результаті у нас вийшла, скажімо так, якась формула, яка є особливим випадком лінійної функції. Коефіцієнт b дорівнює 0. До речі, з такою залежністю між змінними x та y ви зустрічалися у 6 класі. Така залежність називається прямо пропорційною, тому що якщо k – це деяке число, при збільшенні, при зміні x, y буде змінюватись у k разів. Графіком такої функції теж є пряма, але вона проходить через початок координат. Ми з вами сказали, b вказує на ординату точки перетину з віссю y, а якщо b дорівнює 0, то ордината b дорівнює 0 – це є початок відліку. Таким чином, ми з вами можемо сказати, що ось ця формула задає функцію, яка називається пряма пропорційність. Графіком є пряма, яка проходить через початок координат. Розглянемо номер 952. Чи є прямою пропорційністю функція, задана формулою? Перше, y дорівнює 4х. Дійсно, y дорівнює kx. Такий вигляд має пряма пропорційність. У разі ствердної відповіді вкажіть значення коефіцієнта k. Отже, в першому випадку у нас коефіцієнт k дорівнює 4.
Y дорівнює 4 поділити на х. Ні, це не є, це взагалі не лінійна функція, тому що ми з вами говорили, в формулі лінійної функції х – це множник, а не дільник. Третє, y дорівнює х поділене на 4. Так, це буде пряма пропорційність. Коефіцієнт k є числом дробовим і дорівнює 1 четверта. Y дорівнює 0. Ми говорили вже про цю функцію. Y дорівнює 0 – це формула, яка задає ось абсцис, тобто пряма співпадає з віссю абсцис. В даному випадку, ну, ми не можемо сказати, що й це у нас пряма пропорційність, тому що у нас з вами аргумент. Ну, в принципі, при збільшенні аргумента буде збільшуватися, вона буде залишатися незмінною. У нас y дорівнює 0, а пряма пропорційність говорить про те, що якщо аргумент змінюється, то й значення функції теж змінюється. А в даному випадку цього відбуватися не буде. Так, п'яте. Y дорівнює мінус 4х. Так, це є пряма пропорційність, і коефіцієнт k дорівнює мінус 4. Так, і шоста формула y дорівнює мінус х поділена на 4, це теж пряма пропорційність, і коефіцієнт k у нас з вами від'ємний дорівнює мінус 1 четверта. І тоді ми можемо сказати, що в першому і третьому випадку графік даної прямої пропорційності буде утворювати з додатним напрямком осі ОХ гострий кут, а в п'ятому і шостому випадках тупий, тому що коефіцієнти від'ємні.